Вітаю вас на каналі. Наше сьогоднішнє буремне життя ставить перед нами безліч незручних питань. І, зокрема, серед них, чи відчуваємо ми провину за наше сьогодення в Україні, чи уповні ми розуміємо свою відповідальність, як наші нащадки будуть транслювати і розуміти нашу буденність під час війни, і чи не буде прилітати нам вироки у бездіяльності, у тому, що ми жили безтурботне життя під час такого великого лихоліття, і тощо, тощо, тощо. В цьому контексті я хочу поговорити про дві книги, про сучасну українську літературу, сучасну світову літературу, в принципі, про життя маленької людини, про буденне життя маленької людини під час великих історичних криз, лихоліть та переломів. Ці дві книги – це «Три лани для Марії» Сергія Осоки та «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» Фенні Флеґґ. Розпочну я з нашої української літератури. «Три лани для Марії» – це книга з мотивами, з такими нотками ностальгії за молодістю. Але яка це була молодість? Це злам в політиці, злам в суспільстві, це ось такий знак оклику у відповідальності українців за творення незалежності. Це роки 1988, ну і вже далі. Ми знаємо, що відбулося на початку 1990-х років, і про це розмірковує Сергій Осока у своїх оповіданнях. Про що ж він говорить? Про свою молодість, про свою юність, про те, що він не зважав на історію, він не зважав на політику, коли був юний. Він хотів лише насолоджуватися цією молодістю. Він хотів насолоджуватися теплими літніми вечорами. Він хотів запам'ятати перший поцілунок, першу інтимність. Він хотів пам'ятати це. І ось вже в дорослому віці, коли він пише свою збірку оповідань «Три лани для Марії», він вже розмірковує про глибший контекст. Він не те, щоби засуджує себе, не те, що виправдовує себе за оцю свою юнацьку легковажність. Він говорить про те, що коли він жив звичайне юнацьке життя, відбувалися величезні історичні злами. І поруч з тим, коли він зачаровувався і заздрив обновкам своїх однолітків, коли був перший поцілунок, коли були купання в теплих літніх ріках, В цей момент фоном пробігало і дефіцит товарів, і криза в суспільстві, і розгалуження неповноцінних сім'їв через те, що один із батьків був змушений їхати за кордон на заробітки, і розростання соціальної нерівності, і байдужість держави на соціально незахищені населення, і ще дуже-дуже багато чого. І ось він розмірковує про те, що в юність, навіть не дитинство, а в юні роки йому було на це байдуже. І він фоном чи то ставить собі питання, чи намагається дати відповідь на них, чи повинен він відчувати відповідальність, відчувати провину за те, що він насолоджувався життям, коли історія, коли певні історичні проміжки вимагали від нього максимальної концентрації. Чи не буде відчувати він і його покоління провину за те, що, можливо, в чомусь занапастили майбутнє? Це дуже складні питання. І якось дати на них відповідь, погодьтеся, це самодурство. І звинувачувати людину також в чомусь подібному самодурство. Я не буду виступати в цьому моменті як експерт, тому що в ті роки мене навіть просто не існувало на цьому світі. Але я хочу поговорити про цю збірку, я хочу поговорити про ці настрої. Я хочу зрозуміти це питання відповідальності і провини, тому що так склалося, що на мою долю випали ще більші історичні лихоліття, і ці питання провини і відповідальності, вони будуть лунати з роками у повоєнний час України ще голосніше. І як на це реагувати? Як розповідати вже своїм майбутнім дітям і взагалі нащадкам про те, що ми жили звичайне життя, що ми водночас і нас і накривала тривога і провина, але й водночас ми жили за принципом «завтра може і не настати». І як про це розповідати? Як розповідати про це і не суперечити собі? Як відповідати на ці питання і не скомпрометувати усе своє покоління? На це немає відповіді. Я не знаю, чи я для себе знайду відповідь на ці питання. Я не знаю, чи я хочу зараз бути готова до цього, чи, можливо, краще почекати, дозріти, і коли виникне така проблема, коли виникнуть такі питання, вже бути більш раціональною, більш оптимістичною у тому, аби дати якусь відповідь. І Сергій Осока також хотів дати відповідь на те, що Він поводив себе саме так, як міг поводити, саме так, як мав поводити. Це була його юність. Він не хотів класти свою юність на вівтар тої самої боротьби за незалежність і інших історичних подій. І він мав на це право. І він скористався цим правом. Чи було це в плані державотворення єдиним правильним варіантом? Це дуже важко і дуже суперечливо. Якщо просто поговорити про цю збірку як про ностальгійні моменти, як про молодість, як про щось, як про таку легеньку тугу за юністю, це просто дуже трепетна і дуже тепла збірка. Але якщо коприснути далі, виконати назовні оці дефіцити товарів, оця постійна незадоволеність, оце неблагополуччя скрізь, соціальну незахищеність населення, то вже буде двоплановість розуміння цієї збірки. І ця двоплановість мені подобається. Мені подобається копирснути глибше і зрозуміти, що оця поверхневість, вона має право на існування, але це лише є маскою для чогось глибшого. Це лише перший план того, що за нею ховається. І про це варто думати, про це варто мислити, але не в контексті того, що ми будемо звинувачувати, що ось так склалося, що наше сьогодення 2024 і подальших, 2022 і подальших років, це вона 100% вона лише того покоління. Це дуже важкі історичні питання, політичні питання, і ми лише можемо дати якусь свою суб'єктивну думку, якусь свою суб'єктивний вирок тому поколінню, але ми опинилися в тому самому становищі. І нам через енну кількість років будуть прилітати ще набагато гірші вироки за те, що ми дозволяли собі відпочинок під час повномасштабного вторгнення, що ми дозволяли собі культурний відпочинок, що ми дозволяли собі багато чогось, як в романах Ремарка. І зараз ми можемо не відчувати за це провину, ми можемо виправдовувати себе тим, що наша психіка блокує якісь негаразди для того, аби просто фізично вижити. Але чи реально це виправдання, чи це реальний порятунок для звичайної людини, для пересічного українця? Я не хочу зараз робити висновки про це. Я хочу почекати, і якщо мені пощастить, через 20-30 років подивитися на всю цю ситуацію вже через призму років, через призму аналізу багатьох явищ, які нас лише чекають у майбутньому. Щодо Фенні Флеґґ та її смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», це вже інша історична перспектива, це вже Америка. Це вже Америка початку ХХ століття, це 1929-30 роки, це Велика депресія. Але мотиви суголосні, як і з «Три лини для Марії» Сергія Осоки. Суголосні вони тим, що життя маленької звичайної людини, життя звичайної родини під час великих лихоліть. Це Велика депресія, це незахищеність населення, це процвітання безробіття, процвітання расизму і все, що можна згадати і вклинити саме в цю історичну епоху. І ось «Смажені зелені помідори» — це також отакі, знаєте, нотки ностальгії, нотки туги за своїм минулим місіс Тредгуд. Їй вже за 70, за 80 років. Ось вона, Евелін, звичайній жіночці, яка переживає менопаузу, яка переживає кризу особистості. Вона розповідає про своє минуле і ось побічно згадує ці історичні події. Акцентує увагу вона на житті своєї родини. Але як в нашого Сергія Осоки, звичайно, фоном це історія, це історичні злами, це історичні перипетії. Ну і ігнорувати цього не можна. Тому що коли місіс Тредгуд розповідає про свою родину, ми не можемо не говорити про численну кількість насилля, про яке вона згадує. Це і сімейне насилля, це і насилля над чорношкірими, це і насилля над дітьми, і просто насилля множиться і розростається. І ось ці її згадки про родину, ну, звичайно, вони трепетні, тому що місіс Тредгуд жила цими спогадами, вони її живлять, тому що з усієї цієї великої родини залишилося там декілька лише особин, і вона хоче жити цією пам'яттю, вона хоче жити пам'яттю про свого чоловіка, який помер, про свого сина, який помер, про усіх цих. І вона згадує цю історію просто як фон свого буденного життя. Але не можна звинувачувати в тому, що ця сім'я не мала якихось орієнтирів. Це дуже великий гуманізм і дуже велика людяність вкладена в цю сім'ю. Вони були заможні, вони були в чомусь революційні. Ось, до прикладу, Іджі, вона була за свободу чорношкірих. Вони мали служницю Сипсі, і ось вони стояли горою за її безпеку. Вони не дозволяли над нею знущатися. Коли прийшли представники Ку-клукс-клану за буквально за душею, за тілом. Сипсі Іджі цього не дозволила. Вони всі ставились і до чорношкірих, і до соціально незахищених верств населення, і до безробітних, і до безпритульних з великим гуманізмом. І це також свого роду дає відповіді на питання, як розповідати про своє життя під час великих історичних лихоліть, як пояснювати, що ми жили звичайне буденне життя, але ми його покращували. І місіс Тредгуд з родиною вона покращувала. Зрозуміло, що одна маленька людина, одна маленька родина не змінить потік історії, але в контексті ось цієї ситуації вони зробили все, що могли зробити, як і робимо зараз ми. Це момент виправдання, і я гадаю, що так. І ось коли вона розповідає Евелін про ті часи, про свою родину, про цей історичний контекст, для Евелін це дає якусь наснагу. І вона хоче боротися за емансипацію, за права жінок. Тому що криза її особистості ґрунтується на тому, що вона лише домогосподарка, що вона для родини лише прислуга. І ось коли її діти виросли, покинули цей батьківський будинок, буквально їй стало нічим займатися. Вона загубила себе навіть у власному будинку. Вона так ненавиділа свого чоловіка через те, що він був байдужий до неї, байдужий до дітей, байдужий до усього, що її сприймали лише як домробітницю, що її сприймали лише як кухарку, що в супермаркеті її сприймали як пересічну жінку, в якої навіть не варто просити вибачення, якщо ви завдали їй мінімальну шкоду, і її це гнітило. І ось оце гуманізм, оцей контекст людяності в оповідях місіс Тредгуд, вони наснажили Евелін і дали зрозуміти, що навіть якщо є якісь великі історичні проблеми, питання в людяності, питання в окремій маленькій людині, як вони можуть не кардинально, не карколомно ламати якісь стереотипи. Вони в своєму житті своїм прикладом руйнують те, що не є нормальним, те, що для суспільства по замовчуванню стало нормою, але з погляду адекватності так не повинно бути. І Евелін мислила в контексті фемінізму, в контексті емансипації. І, можливо, те, як ми будемо розповідати про нашу боротьбу, про нашу боротьбу в тилу, про наші донати, про нашу допомогу, в принципі, фронту, вимушеним переселенцям, усе це також буде в майбутньому наснажувати людину і показувати, що маленька людина може змінити те, що вона може змінити. Те, що не може, ну, це лише питання великої геополітики, це питання великих мужів, і ми Маленькій людині просто залишається дивитися, до чого це призведе, але на своєму місці ми боремося і ми робимо те, що від нас залежить. Можливо, це стане останнім аргументом, коли через 12 років нам будуть виносити вирок за те, що ми допустили повномасштабне вторгнення в нашу країну. Але, повторюсь, усі ці питання суперечливі. Усе це дуже складно говорити в сучасному контексті, в сучасних реаліях, щоб не наткнутися на критику. Але давайте будемо відверті хоча б самим з собою, що ця епоха нас наздогнала, що ці історичні події нас наздогнали. Давайте залишимо це часу, залишимо це для подальших часових проміжків і просто будемо мислити, як ми зможемо виправдати усі наші сьогоднішні рішення через енну кількість років і яку ми несемо відповідальність за те, що ми робимо тут і зараз. І ось саме ці дві книги, які з першого погляду, і яку більшість транслюють як от щось таке ностальгійне, як якась така мила туга за юністю, за минулим, за молодістю, має право на існування. Але якщо копирснутися глибше, то відкривається більше геополітика, що відкривається більше ядро. І оця ностальгія, туга – це лише маргінез того, що є центром. А центр – це життя маленької людини під час великих історичних криз, зламів, перипетій. І ми з вами це застали. Якщо ви прочитаєте ці книги, ви знайдете ось, не знаю, чи відповіді для себе, я не знаю, чи вас це наснажить, але принаймні ви знайдете якийсь відгомін і якісь паралелі в нашому сьогоденні і в тих історичних зламах, які оповідають ці дві книги. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться своїми думками в коментарях і до зустрічі!